На перехресті вулиць Чорновола та Пілотська у мікрорайоні Ракове відкрили новий центр управління відходами. Прийом дванадцяти видів сміття тут розпочали майже тиждень тому. Це вже другий такий центр європейського рівня у Хмельницькому. За майже три роки перший біля сміттєвого полігону відвідали вісімнадцять тисяч мешканців громади.
Тут немає використання бюджетних коштів, це кошти комунального підприємства «Спецкомунтранс», яке воно заробляє від господарської діяльності, в тому числі і, скажімо так, від сортування сміття, від продажу сміття, там, від виробництва біогазу і так далі. Наразі ми розглядаємо ще одну точку для будівництва центру управління відходами. Попередньо це південно-західний мікрорайон, для того, щоб наближати можливість таких центрів безпосередньо до людей.
На території нового центру є спеціальні контейнери і баки для будівельних, зелених і небезпечних відходів, зокрема використаних батарейок, ламп, термометрів, медикаментів. Приймають і старі меблі, котрі не можна залишати на сміттєвих майданчиках. На облаштування центру в рамках проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» комунальне підприємство «Спецкомунтранс» витратило понад два з половиною мільйони гривень.
Те, що ми займаємося майбутнім будівництвом сміттєпереробного комплексу, рекультивацією полігону діючого і розбудовою таких центрів, це і закупівля нової техніки, і встановлення нових контейнерів, тобто налагодження інфраструктури поводження з твердими побутовими відходами, все це є в концепті «Розумне довкілля Хмельницький». Хмельничани в місяць на попередній центр привозили близько тони одягу. Більшість відходів, в тому то і суть цих центрів, що будуть відправлятись на переробку. Тобто все це не буде попадати на наш полігон.
Єдину будівлю на території нового центру, де готуватимуть сміття до переробки, прикрасили концептуальні подільські орнаменти хмельницьких художників Ольги та Михайла Коробкових.
Сортування сміття має бути такою звичкою, про яку ми не маємо говорити як про щось особливе. Це те саме, там, що вмиватися, так само і сортувати. Ми пишаємось тим, що ми вже більше п'яти років от сортуємо сміття, і ми вчимо цього наших дітей, це важливо.
Ми хочемо показати, що це круто, що це модно сортувати.
Новий центр управління відходами працює з восьмої до дев'ятнадцятої щодня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.